Розкажіть три секрети продажів.
О, по-перше, треба постійно бути на зв'язку. Це самий перший секрет.
Зв'язок це як інтернет чи просто бути фізично?
Взагалі будь повністю. Фізично, в інтернеті. Якщо тебе немає на місці фізично, тобто якщо ти кудись побіг або десь щось, то ти повинен залишити свій номер телефону, щоб людина, яка прийде, вона повинна тебе знайти. Вона повинна дізнатись, коли ти зможеш там бути. І все. Це саме головне. А, ну і плюс, це перший тільки, я не знаю.
І все, да? Це саме головне.
Ходити, ходити. Ні, ні, це не головне. Саме головне — це планування. Планування, без плану не буде нічого.
Планування дня.
Взагалі всього. Планування дня, планування своїх е, продажів, планування свого, е, своїх е, достатку, якби свого прибутку.
Угу.
І це дуже важливо, без цього взагалі. Я, я вже відкривалася.
Угу.
Я вже відкривалася не один раз. Я хочу. Ой, буде. І що?
Угу.
Поки не заплануєш, поки ти собі це не прорахуєш, як це буде. Зараз бачите, скільки всього закривається.
Угу.
Відкрилися. Півроку попрацювали. Закрилися. Ну, а третє, третє, це.
А третє напишіть ви, який секрет продажів.
Да.
Ми знаходимося на Срібнокільській, двадцять два, фотокопіцентр.